Привіт, друзі! З вами я, Матвій, і в цьому відео я буду будувати велику лабубу. Ось так. Ось так, раз, два, три. <clears throat> І, друзі, якщо вам подобається цей монстр лабубу чи хто це, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал.
А покажи.
Я ще не збудував. Ось так, і я думаю, вже все достатньо є. Ну, і тепер нам все це потрібно за отак покрити синьою керамікою. Так лабу буде синя. І якщо ви любите будівлі, то обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. Я, наприклад, люблю будівлі, тому я вже поставив лайк та підписався на канал. І ви, якщо любите будівлі, звісно ж, так само зробіть. Ну, а ми продовжуємо. І е, обов'язково підпишіться на канал, бо в мене вже за цей ранок стало десять підписників. І тому обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал, що, бо мені буде дуже і дуже приємно. Ну а ми продовжуємо. Далі нам потрібно все ось так зробити. І далі зробити ось так з всіх сторін. Ось так, отакі сходинки. Ось, ось, ось. Ось, ось, ось. І так з кожної сторони. Ось, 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 ось. <clears throat> Угу, ось, ось, ось. Ось так от. І якщо вам подобається цей лабубу, то ставте лайк та підпишіться на канал, бо мені, наприклад, він більше схожий на якогось Хагі-Вагі поки що. Я не знаю, як я його так зробив, таке було, напевно, ноги ближче робити, але вже як вийде.
А
Потім покажу. Ось так, ось так. І ось тут дві. Ось ось так. У нас поки що вийшло ось такі ноги дивні. Тепер ми маємо робити живіт, бо це буде такий для ніг корпус, він буде ось такий просто круглий. Ось такий він круглий. Угу. Ось так от і уже я добудував майже живіт. Як ви бачите, живіт вже майже готовий. Ось так. І це, ото, що там це я багато пробував робити лабубу і знімати відео. Ну цей лабубу мені вийшов. Подивимося, чи цей лабубу. Подивимося на нього. А цікаво, якщо цього лабубу зробити, щоб він танцював, це буде, напевно, дуже довго. Бо таке всюди поставити липкі поршні. Це десь займе двадцять хвилин. Далі робимо таку ніби маленьку шийку, на якій буде сама голова. Маленьку. Ось так робимо. Ось так. Це буде вже не шия, а голова. І обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал, якщо вам подобається, як я зробив лабубу. Так, я її зробив не на сто відсотків точно, не на десять, десь, я думаю, оцінка добра, це вісім, сім, шість. Ось ще я руки забув. Та нічого, після голови зроблю. Як, як можна сказати?
Ось таке в неї лице смішне жовте. Ось так от. Ось така має бути виста і ось така в неї голова в цій лабуби. Нам головне, щоб містились очі. Треба поставити чорну кераміку ось тут. Ось тут ось так зробити. По-іншому немає виходу. А посмішка хай буде така коричнева. Та хай буде коричнева посмішка. Нащо я тоді брав цей бетон? Зуби в нас, на жаль. О, стоп, зуби я можу зробити. Лабуба не сто відсотків, але щось хоч у них є.
А де ти маєш?
Якщо вам ця побудова смішна, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал, бо мені ця побудова смішна.
А де ти маєш її це лице покрити?
Угу.
Закрити. Ти що про це не подумав, це лице ти маєш?
І добре, друзі, всім па-па. Якщо вам ця лабубу смішна і також... Ой, я забув про руки, зараз ми їх добудемо. Якщо вам ця лабуба смішна, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. Це схоже ніби не на лабубу, а на якогось зайця. Якщо вам теж похоже на якогось зайця, то обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. Бо, як ви розумієте, я всяку можу лодку збудувати, а от самих всяких штучок таких не вмію. Це важче, бо тому що треба зробити, щоб було, по-перше, дуже гарно і похоже. Ось так. Ось так, ось так, ось так. І ось так.
Це в мене, це в мене.
Лабубу така у мене. Та, та, я знаю.
Матвій, це в мене. Прийоми.
У нас якийсь вийшов лабубу дивний.
А покажи всіх інших.
Лабубу інший в мене не вийшов. Навіть я починав, що не виходило з ніг.
Давай зараз я вийду з цього світу е, One Blocks і, і покажу, як гарно будувати.
Ну та, Данило вміє крафті будувати гарно. І якщо вам це похоже хоч на кроля, то поставте лайк та підпишіться на канал, бо мені хоч на когось похоже, це на якогось кроля. Напевно, знаєте Фредді. Напишіть свою відповідь.
Матвій схоже на Бонні.
Та, напишіть свою відповідь, всім па-па.